Ну що, відключив?
Короче, от сети отключився, холодильники отключив, котел отключив, все.
Ага. Можна включати, короче, да?
Да.
Понял.
Сначала включаешь в аккумулятор, а потом в сеть.
Да, сюди я включив станцію. Ну вона вже у нас 2 години проробила на вулиці.
Да.
Так, секундочку.
Так.
Запускаємо. І включаємо. У нас вона не повністю заряджена, ну.
Так вона ж на двох і була -2.
Сейчас, секунду, нажимаємо кнопочку. Все, ток пішов, Слав. Ток пішов. Світло на вулиці загорілось, Славік. На вулиці світ. Свет можна погасити на вулиці, кстати.
Да.
Так, отлично. Це лишнє нам. Телек включив, Слав?
Ну, подожди, пока загрузится Wi-Fi. Стоп, молодежь. Включаем лампочки. Одна, хорошо. Тільки оту, ця голову світа. Идем сюда.
Потому что там же ж получается, ну, мощность 500 Вт.
Да.
Так.
Свет тут.
Так, свет горить.
Да.
Отлично. Включай телевізор.
Сейчас он пока прогрузится сам.
А ось оця.
Потому что ж не було Wi-Fi.
Диви, почти вже сівший. Двоє суток горів на максималках.
Так, дивися.
Молодець. Да.
Если ты снимаешь, работает аквариум и Wi-Fi.
Акваріум і Wi-Fi працює, да?
Да, но аквариум я ніколи не трогаю, він все время в мене работає.
Так, і Wi-Fi працює.
Да.
Це все, щоб ви розуміли, станція. Це все, оця станція невеличка. Кстати, вже посажена немножко, потому що.
Ну, на двух делениях мы ж музыку слушали.
Да, ми.
Сейчас, сейчас. Сейчас,
Так, телек запускається, все нормально.
сейчас, сейчас, сейчас.
Телек запускається, да? Запускається чи ні? <laughs> Ну, світ горить. Та ну світ, Слав, ну що світ бере? Він там.
Саш, ну у мене по, ну, нехай по 10 Вт.
Да. А до цього, виходить, работав генератор у тебе, який споживав енергію і деньги, ну, гроші в плані бензину.
Ну, бензин, Саш. Да.
От в чому дуже хорошо придбати станцію, друзі.
Ні, ну.
По-любому.
Відео, відео, а реклама є реклама, ну.
Не, ну я в шокі. Я другий вечір користуюся за допомогою результатів.
Так само і.
Синок, давай, відпочинь. Давай, давай.
Ні, ну, навіть ті самі фонарики, ну, це просто пісня. Ось дивіться.
Фонарі вообще бомба.
Да, Маша йде, поняла? І все це, кстати, від. Ну, електрики немає, по суті, електрики немає. Це працює.
Павербанк, ні. Що це таке, Саш?
Це електрична станція.
Ні, це павербанк. Генератор не працює. Оце що в тебе?
Ну, оце ж станція оця. Це великий повербанк вважається. Більш продуманий, поняв? На ньому є також функція, що в случаї ти нагрузив, багато повключав, він не згорить. Там просто він виключиться і все потухне. Тобто треба виключити щось. Тобто якісь там є оці ограничення, там, не знаю. Воно умне.
Автоматика работает.
Да, автоматика працює. Він просто так він на себе не візьме, щоб згоріти, там якась перенапруга. Тобто, слава Богу, там продумано все. Ну, бачите, дитині ось іде мультик. Дитина довольна, всі в шоколаді, скажімо так, і ми довольні теж можемо перебазіруватися, скажімо так, на кухню, там, де світло теж є, і телевізор, там, де ми можемо далі продовжити нашу бесіду.
І пап.
Бесіду. <laughs> Ні, ну в цілому. Дивись, тут теж світло.
Беседа, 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 беседа.
Світло горить.
Беседа, беседа, беседа.
У нас є вон попкорни, всі діла. Правильно? От, люди добрі.
Так, я, наверное, поможу дівчатам, що там перенести.
Да. Тому, друзі, не заморочуйтесь генераторами. Щас я вийду, Слава.
Не, подожди, а скільки время?
Ну, щас ось пів пару. Скільки?
Да, оце включило 25 минут, все.
Да.
Дальше отдыхаем, а потом вам сообщим подробніше, що воно було дальше.
Да, настільки хватить. Ну, діло в тому, що ми ж, Славік, користувалися станцією ще на вулиці. У нас там музика фенда грала, короче. Світло горіло. Оці всі ліхтарі на дерево там пускали. В общем, отаке діло. Ну, взагалі, тема класна. Класно. Ну, чесно сказати, на самом деле лучше хай буде електрика. Як казав щось, що у нас є аж надлишок. <laughs> А нашій власті, да, чи кажуть, що не хватає, треба економити. Кому вірити, я не знаю, але мені кажеться, за кордоном ті можновладці, вони не привикші брехати. Ну, а там ходи знай.
Друзі, станція коштує 11 тисяч гривень. Якщо комусь цікаво, 540 Вт купили. Як бачите, світло є, телевізор є, все є і надовго є. Якщо телевізор і Wi-Fi, і якісь пару-тройку лампочок, це буквально десь на 6-7 годин. Пока.